І в цьому відео я показую, як я завершаю в'язати свій жилет-кокон. Понизу в'яжу планку з розрізами.
Отже, такий мій жилет. Я пров'язала вже всю частинку цю. Вона у мене п'ятнадцять сантиметрів. Так, ось. п'ятнадцять. І тепер я буду в'язати планочку резиночкою з розрізами. Буду тепер в'язати одну половинку окремо і іншу половинку окремо, поворотними рядами. Лицьовий виворітний. От просто коли дійшли до планочки посередині, розвертаємо в'язання, дов'язуємо до серединки. Так, і оцю вже половинку ми в'яжемо резиночкою. Тут у мене була виворітна, значить це буде лицьова, це виворітна, вона кромочна ще. Тим більше вона виворітна. Лицьова, виворітна. І так в'яжемо. Так, до цієї серединки, також ось до серединки. У мене тут була по боках така декоративна планочка тут. Я продовжила свої пройми. Ось тут, де в мене була виворітна петля, я її отак далі і в'язала. Просто для краси. В'яжу до цього моменту. І от ми пров'язали ряд лицьовий виворітний. Так, і повертаємо в'язання. Це в нас був лицьовий ряд, це буде тепер виворітний. І в'яжемо у зворотньому напрямку. Це буде планочка на спереду, попередній половинці. Ось так. А ця поки буде без в'язання, так? Можна зняти на додаткову спицю. Пізніше я зніму. І ось такий у мене вийшов розріз. Позаду довше вийшла резиночка на три сантиметри. Ось так виглядає. Дуже стильно. Ширина вийшла п'ятдесят вісім сантиметрів, і від цієї точки до низу також п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось так.
Витратила я майже шість моточків, п'ять з половиною. Все. Така стильна річ. Із такої пухнастої пряжі Газал Тедді. В проєкті я хочу зв'язати ще такий жилет із е, пряжі Газал Мерілін, Мерінос. Там е, склад такий же, але ворс трошечки довший, ніж у Тедді.